Друзі, всім привіт! Вийшов я зі спінінгом на місцеве озеро половити окуня на силіконові приманки. Комплект вже зібрав, ну а зараз буду приступати до риболовлі. Розпочну з оснастки джиг-ріг, вантажик два з половиною грама і причепив ось такого рака від флагмана в розмірі один і вісім дюйма. Приманки планую використовувати до двох дюймів не більше, адже ціль сьогодні окунь. Але на невеликі приманки також частенько попадається і щука. Але на вилов щуки зараз, ну, на ловлю, звісно, заборона з п'ятнадцятого лютого по перше квітня. Ну, якщо вона в нас буде в прилові, звісно, ми її будемо відпускати. На Дніпрі, на затоці зараз некомфортно ловити. За високого рівня води, багато затоплених місць. Так що вирішив я вийти спробувати на це озеро. Тут також вистачає хижої риби, окунь, щука, судак. Кажуть, і сом є, але я не ловив і не бачив, ну розповідали. Але озеро, чесно сказати вам, загадкове. Тут можна проходити півдня і жодного тичка не побачити і не відчути, як кажуть. Пройшов три місця, поки що нічого. А зараз хочу спробувати на косі. Там непогано має відзиватися окунь. Ну, побачимо, як буде сьогодні. Зараз спробую на баліста двохдюймового від Lucky John. Оно. Непоганий окунь. Дивіться, який барбос.
В тому місці було два тичка на рака, а на баліста я взяв непоганого окуня за розміром, ви самі бачили. Зараз хочу спробувати в коряжнику. Замінив я купу приманок, але жодного клювання більше так і не було. Хай місце трішки перепочине, тому що зробив я там чимало закидів, а я поки спробую тут, якраз в коряжнику, на пляжику. Потім повернемося знову в те місце. Пройшов, обкидав тут декілька місць, і біля коряжника спробував, але нічого. Зараз знову піду спробую на косі. Да, щось вітерець так роздувся. Дуже велика дуга виходить. Треба, мабуть, вантажик трішки більший чіпляти. Наче й погода непогана сьогодні. Але поки що більше нічого. Оно, бачили? Клювання яке. Ех, і зійшов. Гарний окунь був. О! Друзі, щука, щука. Ух ти! І зійшла, гарна була.
А непогана була, така, може, під кілушку. Я її бачив добре, не знаю, передасть камера вам там чи ні. Взяла практично біля берегу. Погано, мабуть, просіклася. Та хоча я <clears throat> толком і підсічку не встиг зробити, тому що вже хотів вимотувати. Мабуть, ішла за приманкою. Ну нічого, все рівно я б її відпустив би, але хотілося б потримати в руках, да і вам показати. Качки. Наче й заборона в нас на щуку, але бачу, цілі спрямовано йдуть рибаки зі спінінгами, зі сто десятими, сто тридцятими воблерами. Явно не окуня ловити. Ну, всім байдуже. Таку ж саму картину я вчора наблюдав на затоці Дніпра. Нікому немає до цього діла. От якби ходили, штрафували би, тоді би люди задумались. А так, ніхто це не контроле і всім байдуже. Тут також спробував нічого. Передвигаємося, шукаємо активну рибку.
Ходимо, шукаємо, але поки без результату. Ну що, зима, друзі. Зараз, ну, буквально як три дні на цьому озері зійшла крига. Та ще й період такий. Походив я годинку, покидав на знайомих мені ділянках, але жодного тичка я так і не заробив. <clears throat> Знову прийшов на косу. Можливо, буде обідяний вихід окуня. Треба перевірити. Покидаємо, мабуть, ще півгодинки тут. Можливо, щось да впіймаю. Окунь тут стовідсотково є, але чомусь не дуже активний. Зараз поекспериментую з приманками. Можливо, якогось результату я доб'ю ще.
Оце щойно, друзі, мабуть, зробив останній закид. Рибка мовчить, взагалі перестала відзиватися, то хоч якісь тички були. Ото вранці піймав окуня, десь в годин десять зійшла щучка. І ще один окунь у мене також зійшов на рака. Перепробував я купу приманок, різноманітних рачків, хробачки, танти. Оце окуня впіймав на двохдюймового баліста від Лакі Джона, і зійшла на нього щучка. По вагам сьогодні я працював від двох до п'яти грамів. Більше п'ятірки не було сенсу ставити, а менше двох, ну, самі розумієте, така сьогодні вітряна погода, боковий вітер. Ну, в принципі, з двома грамами робот, ну, працювати можна. О! Бачили клювання? Окунь. На рака взяв. А ну йди сюди, барбос. Ядріт Мадрид. <clears throat> Ось такий окунчик. Ось така катавасія щойно вийшла. Я не знаю, яким чином у мене зламалася вершинка мого спінінгу. Ну від чого? Від окуня в сто грам, я не знаю, чесно. Підійшла моя риболовля до завершення. Вдалося сьогодні впіймати два непоганих окуня. Один окунь зійшов і зійшла непогана щучка. Ось такий результат за чотири з половиною години риболовлі. Все, друзі, я буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.